Вітаю! Ми продовжимо працювати із звичайними дробами і будемо старатися їх подавати у вигляді нескоротних дробів. В першому завданні нам потрібно таке число, як нуль цілих чотири десятих, замінити на відповідний нескоротний звичайний дріб. Як це зробити? Перш за все, нам потрібно буде після дорівнює, на висоті дорівнює, позначити риску дробу. Далі в чисельнику написати ось це число, яке в нас є, але без коми, і відповідно нуликів перед нею. Тому пишемо чотири. А в знаменнику пишемо один і стільки нуликів, скільки в нас цифр після коми було. Ми подали у вигляді звичайного дробу, але потрібно подавати у вигляді нескоротного. Отже, слід перевірити, чи можна чотири і десять ще далі скоротити. Так, вони діляться на два. Отже, у нас у чисельнику чотири поділити на два буде два, а десять поділити на два буде п'ять. От два і п'ять – це взаємно прості числа, тому далі скорочувати ми не можемо. Аналогічні дії робимо для другого прикладу. нуль цілих двадцять дві сотих. Робимо аналогічно, але зверніть увагу, цього разу я записую риску дробу на перетині клітинок, ось так як зараз. В чисельнику я напишу двадцять два, в знаменнику я напишу сто. Після того, як ми це зробимо, звіримо і подивимося, котрий з записів виглядає естетичніше. двадцять два та сто можна поділити на два, отже будемо мати одинадцять і п'ятдесят. одинадцять і п'ятдесят більше не діляться, тому ми завершили виконання цього номера. Як на мене, другий приклад написаний трішки краще. Чому? Тому що ми риску дробу писали, власне, по лініях в своєму зошиті. Вони виходять рівнішими, нам легше дотримуватися однієї тієї самої висоти, тому старайтеся дроби писати так, щоб рисочка була по лініях в зошиті побудована. В наступному номері нам потрібно також працювати із звичайними дробами, тому я вже зразу буду готуватися до того, щоб записувати їх ось таким способом. Нас запитують, яку частину кілограма складають сорок грам. Ми можемо написати, що сорок грам це буде сорок, а в одному кілограмі, до якого потрібно прирівняти, тисяча грам. Тому ми будемо ділити його на тисячу і вже напишемо, що матимемо справу з кілограмами. Далі слід скоротити. Можна спочатку поділити на десять, і ми будемо мати чотири сотих.
кілограми. Далі можна чотири і сто поділити на чотири. Будемо мати одну двадцять п'яту кілограма. Таким чином можна зробити це завдання. Ще раз, як ми отримуємо ці речі. В чисельнику ми пишемо те число, яке в нас було. А в знаменнику скільки в одному кілограмі грамів було тисяча. Отже, ми те, скільки там міститься, поміщуємо в знаменник. Таким чином і виконуємо ці приклади. Давайте представимо сімсот п'ятдесят грам. Аналогічно в чисельник ми пишемо сімсот п'ятдесят, у знаменнику так само тисячу. Чому? Бо в одному кілограмі саме тисяча грам. А далі треба скоротити. Знову ж таки, можна скоротити на десять і чисельник, і знаменник. Далі сімдесят п'ять та сто можна поділити ще на якесь число. Наприклад, можна поділити на п'ять. сімдесят п'ять поділити на п'ять буде п'ятнадцять. А якщо сто поділити на п'ять, буде двадцять. Отже, це п'ятнадцять двадцятих кілограма. Але чи це найостанніший варіант? Ні, тому що п'ятнадцять і двадцять ще ділиться на п'ять. Ми могли б зразу поділити на двадцять п'ять, а можемо так якось зараз, тільки частинками. Це впливає на те, скільки часу ми потратимо, але на відповідь ні. п'ятнадцять ділимо на п'ять будемо мати три, двадцять ділимо на п'ять будемо мати чотири, отже три четвертих кілограми. Далі нам потрібно знайти, яку частину від години складають п'ять хвилин. От у нас є п'ять хвилин. І це п'ять із кількох. Певно, не із сотні. Чому? Тому що в одній годині не сто хвилин, а тільки шістдесят. Тому це п'ять шістдесятих години. Можна поділити і на п'ять. п'ять ділимо на п'ять будемо мати один, а шістдесят ділимо на п'ять будемо мати дванадцять. Тобто це одна дванадцята години. Аналогічно можна зробити і з числом сорок п'ять хвилин. Це буде сорок п'ять шістдесятих години, і вже можна поділити, наприклад, зразу на п'ятнадцять. сорок п'ять поділити на п'ятнадцять – це буде три. А шістдесят поділити на п'ятнадцять – це буде чотири. Отже, це три четвертих години. В наступному прикладі йде мова саме про розгорнутий кут. Його градусна міра сто вісімдесят градусів. Якби мова йшла про прямий кут, там було би лише дев'яносто. Так от, ми маємо спочатку вісімнадцять градусів. Записуємо в чисельнику вісімнадцять, власне, це саме число, а далі дивимося, скільки в одному розгорнутому куті градусів сто вісімдесят.
Тут ми можемо помітити, що і там, і там є символ градусів. Ми маємо дізнатися, яку частину це становить, тому ми градуси можемо теж скоротити. Далі вісімнадцять і сто вісімдесят можна поділити, як бачите, на вісімнадцять. В чисельнику буде один, в знаменнику десять. Тобто вісімнадцять градусів – це буде одна десята від розгорнутого кута. Аналогічно робимо для ста двадцяти градусів. Пишемо сто двадцять градусів в чисельнику, в знаменнику сто вісімдесят градусів. Ділимо на десять і чисельник і знаменник, прибираємо символи градусів, маємо дванадцять вісімнадцятих. Як бачите, не обов'язково зразу ідеально поділити, можна поділити так, як виходить, і вже числа будуть менші. А дванадцять і вісімнадцять діляться на шість. Матимемо два і три, отже, в нас буде дві третіх. Таким чином, ми цей номер зробили. І я вам пропоную зробити схожі завдання. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.